Росія оголосить війну Україні в найближчі дні. Також про сорок чимось знищених літаків Росії нашими дронами. Більше того, знищені також порти, де пришвартовані атомні підводні човни, вони також пошкоджені. Розкажу за цю операцію більше, скільки вона готувалась. Потім, чи буде ядерний удар, чи не буде зі сторони Росії. Також порозмовляємо за російський полон, де знаходяться наші діти, яких здають на, самі розумієте, що не хочу тут називати. Отже, поїхали, діліться, друзі, вперед. По-перше, пам'ятаєте, я вам казав про те, що в Україні є чим, перепрошую, йобнуть, поняли, парашки от прям є чим. І в тому числі і ядерним, що я вам казав, бо ну, українці не дебіли, українці все життя щось приберігали, запасали, у кожного українця десь зайвий кульок, пакет лежить і так далі. А у держави, звісно, і зброя десь якась лежить. Не думайте, що у нас її немає. От підтвердження цьому ця операція, вона сучасна, вона готувалась більше ніж півтора року. Тобто на територію Росії заїхали наші фури, в яких були дрони, тобто ну це величез, це величезний масштаб просто операції, які повзлітали і на надважливих стратегічних аеродромах, які близько знаходяться до кордону з нами, повинищували купу винищувачів російських, які несли ядерні боєголовки. Тобто їх більше сорока, кожен з них коштує по сто сімдесят там чимось з гаком мільйонів доларів. Тобто ущерб просто нереальний, космічний. Також були ушкодження а, на порти, де пришвартовані атомні підводні лодки, там інфраструктура дуже серйозна, ну просто нереально серйозно пошкоджена. Також і самі ці човни пошкоджені. Тобто новина дуже гарна. І от я вам кажу, не вішать нос, я вам казав, що у нас є зброя, у нас в загашниках є чим, перепрошую, йобнуть ту рашку. І отаких операцій, як зараз, а, вона ж не одна. Вони ще готуються. А в Росії зараз більше ста тридцяти гулагів, де знаходяться наші діти з полону. І а, не хочу боляче робити матерям і так далі, але ніхто їх там віддавати не хоче і не буде. А їх прекрасно використовують для донорства, самі зрозуміло чого. Саме зрозуміло, ну тобто це дуже дорогі ресурси, величезні гроші і так далі. І в Росії купа людей існує з різних взагалі регіонів, там, областей і так далі, які а, не мають ні принципів, ні моралі, нічого. І для них заработать на цьому, це, поняла, це дело всіх їх жизни, возможность всіх їх жизни. Я вам дуже вдячний за те, що ви розповсюджуєте моє відео, того що це реально дозволяє розчистити цю всю пропаганду. Реально, просто дякую, що ви зі мною. Реально, слава Україні, всім українцям, які до цього причетні, але наступні дні дуже сильно бережіть себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.